У ніч на двадцять четверте квітня Київ зазнав атаки. Використовували балістичні ракети та дрони «Шахед». Багато людей загинуло, десятки поранені. Відомо про дванадцять загиблих. Щонайменше дев'яносто осіб постраждали. Служба з надзвичайних ситуацій повідомила про сорок чотири госпіталізованих, серед них шестеро дітей. Іншим надали допомогу на місці. Серед поранених є вагітна жінка. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зазначив, що під завалами можуть бути ще десять людей. Один чоловік провів під завалами вісім годин, його врятували. Пошукові роботи триватимуть, поки не знайдуть усіх. Серед загиблих є двоє дітей з однієї сім'ї. Це діти дві тисячі третього і дві тисячі п'ятого року народження. Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив, що кількість жертв зросла до дванадцяти осіб. Рятувальники знайшли ще два тіла під завалами у Святошинському районі.
У травні дві тисячі двадцять п'ятого року українці святкуватимуть різні свята. Серед них День матері, День піхоти, День медичних сестер і Всесвітній день свободи друку. Через воєнний стан додаткових вихідних не буде. Українці відпочиватимуть дев'ять днів. Це будуть суботи і неділі. Наприклад, тридцятого квітня, третього, четвертого, десятого, одинадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, двадцять четвертого, двадцять п'ятого і тридцять першого травня. Решта днів будуть робочими. Загалом це двадцять два дні. У травні святкуватимуть різні дні. першого травня – Міжнародний день праці, третього травня – Всесвітній день свободи друку, четвертого травня – Міжнародний день пожежників, шостого травня – День піхоти, восьмого травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом, дев'ятого травня – День Європи, одинадцятого травня – День матері, дванадцятого травня – День медичних сестер, п'ятнадцятого травня – День вишиванки та День сім'ї, сімнадцятого травня – День науки, вісімнадцятого травня – День резервіста України, двадцятого травня – День банківських працівників, двадцять третього травня – День героїв і День морської піхоти України, двадцять четвертого травня – День слов'янської писемності і культури, двадцять п'ятого травня – День Держслужби спецзв'язку та захисту інформації і День Києва, двадцять дев'ятого травня – Міжнародний день миротворців ООН, тридцять першого травня – День працівників видавництв. Microsoft вирішила закрити програму Windows Maps. Додаток для комп'ютерів визнали застарілим. Незабаром його видалять з магазину Microsoft. Підтримку офлайн-карт вже припинили. У новій версії Windows одинадцять двадцять чотири А чи два програми більше немає. Зараз її ще можна завантажити, але ненадовго. Остаточно Windows Maps приберуть з Microsoft Store у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед цим випустять останнє оновлення. Воно зробить додаток непрацездатним. Якщо програма залишиться на вашому пристрої, вона не працюватиме. До липня дві тисячі двадцять п'ятого року можна буде видалити або перевстановити сервіс. Після цього перевстановити його вже не вдасться. Ваші особисті дані, як маршрути чи збережені карти, не видаляться, але в додатку стануть недоступними. Microsoft радить використовувати веб-версію Bing Maps на bing крапка com.
Maps. Хоча важко уявити, що хтось обирав ці карти замість Google чи Apple. Також Microsoft планує відмовитися від паролів. Вони застосовують біометричні ключі доступу. Це підвищує безпеку і зручність. Подібний підхід підтримують Apple і Google. Це знижує ризики викрадення даних. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року Олександр Усик та Даніель Дюбуа знову зустрінуться на рингу. Їхній реванш відбудеться дев'ятнадцятого липня на стадіоні ВЕМБЛІ в Лондоні. Обидва спортсмени вже відреагували на цю новину. Це буде визначний бій на території Дюбуа, якого називають «Динаміт». Промоутер Усика Олександр Красюк також поділився своїми думками. Він написав у своєму інстаграмі, що всі питання вирішаться дев'ятнадцятого липня на ВЕМБЛІ. Він також додав відео, яке зацікавило вболівальників. Спочатку дату реваншу повідомив інсайдер Майк Коппінджер. Це викликало критику з боку менеджера Усика Егіса Клімаса. Проте тепер все офіційно підтверджено. Олександр Усик готується до бою з Даніелем Дюбуа. Поєдинок відбудеться влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Місце проведення – легендарний стадіон ВЕМБЛІ у Лондоні. На кону звання абсолютного чемпіона світу в надважкому дивізіоні. Всесвітня боксерська організація підтвердила: переможець цього бою зустрінеться з Джозефом Паркером. Паркер з Нової Зеландії є тимчасовим чемпіоном дабл ю бі о. Він обов'язковий претендент на титул. Президент дабл ю бі о Густаво Олів'єрі зазначив, що після бою з Усиком чи Дюбуа переможець битиметься з Паркером. Це протистояння визначить найсильнішого боксера у суперважкому дивізіоні. Так бокс підніметься на новий рівень. В Україні відрахували три тисячі аспірантів. Вони вступили у дві тисячі двадцять третьому році. Це сталося після перевірок у закладах вищої освіти. Заступник міністра освіти і науки Михайло Вінницький сказав, що це не остаточна цифра. У червні планують нову хвилю відрахувань. Багатьох аспірантів відрахують через невиконання планів. Це можуть бути навчальні або індивідуальні плани. Міністерство освіти посилило перевірки завдяки постанові Кабміну. Михайло Вінницький підкреслив, що мета не у відрахуванні студентів. Якщо аспірант працює над науковою роботою, пише статті, проводить дослідження і здає іспити, він може продовжувати навчання. На жаль, багато вступників дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього років, можливо, не дійдуть до захисту наукової роботи. Лондонський «Арсенал» та паризький Пе Ес Же гратимуть у важливому матчі за вихід у фінал Ліги чемпіонів. Клуби вже показали високий рівень гри. Вони прагнуть пройти далі, і їхні шанси майже рівні. Цього тижня починаються перші матчі півфіналу сезону дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років. У вівторок «Арсенал» прийматиме Пе Ес Же у Лондоні. Гра почнеться о десятій годині вечора за київським часом. Обидві команди показали чудову форму цієї весни. «Арсенал» виграв шість з восьми матчів у основному етапі. Вони перемогли Пе Ес Ве та «Реал» у плей-офф. Команда вже забезпечила собі місце в наступній Лізі чемпіонів. Пе Ес Же також гарантував собі чемпіонство у Франції.
П С Ж не найкраще почав Лігу чемпіонів, але перемоги над Манчестер Сіті, Ліверпулем та Астон Віллою підтвердили їхню готовність боротися за трофей. Фавбет прогнозує, що у півфіналі шанси П С Ж трохи вищі. Проте у лондонському матчі фаворитом вважають Арсенал. Шанси на їхню перемогу два цілих сімнадцять сотих. Нічия оцінюється у три цілих сорок сотих, а перемога П С Ж – три цілих сорок п'ять сотих. Експерти сумніваються, що матч буде результативним. Ймовірність, що обидві команди заб'ють, становить один цілих сімдесят шість сотих. Серед фаворитів на забитий гол Букайо Сака, Усман Дембеле, Гонсалу Рамуш, Леандро Троссар. Арсенал та П С Ж вже зустрічались у цьому турнірі. Тоді Арсенал переміг з рахунком два нуль. Голи забили Сака та Гаверц.
Українські моделі на платформі OnlyFans заробили понад сто мільйонів доларів з дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять другого року. Податкова служба України проводить шістсот шість перевірок. Ще триста сорок шість перевірок заплановано. А про це повідомив Руслан Кравченко, голова Державної податкової служби України. Моделі оскаржують чотирнадцять з половиною мільйонів гривень до нарахувань. Загальний податковий борг становить чотирнадцять цілих сім десятих мільйона гривень. За цей період п'ять тисяч чотириста тридцять п'ять українців мали сім тисяч тридцять шість акаунтів на платформі. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року податкова отримала інформацію від Великої Британії, де зареєстрована компанія Phoenix International Limited. Було надіслано п'ять тисяч сто двадцять шість запитів про декларації або сплату податків. Руслан Кравченко повідомив, що сімсот сорок вісім осіб добровільно подали декларації. Вони задекларували триста п'ятдесят шість мільйонів гривень доходу. Деякі моделі зареєструвалися як фізичні особи-підприємці та платять єдиний податок. Інші сплачують вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб та військовий збір. З дві тисячі двадцять п'ятого року ставка збору зросла до п'яти відсотків. Моделі, які працюють через агентства, часто отримують лише двадцять відсотків від доходу. Податок для них може дорівнювати фактичному прибутку. Прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков заявив, що Кремль хоче миру в Україні. Проте українські посадовці кажуть, що це неправда. Росія продовжує свої атаки. Пєсков говорить про готовність до переговорів і чекає сигналу від Києва. Однак російські атаки не зупиняються. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, підкреслює, що Росія атакує Україну дронами та ракетами. Він називає заяви про мир брехнею. Андрій Коваленко з Центру протидії дезінформації теж висловився. Він сказав, що Пєсков маніпулює фактами, намагаючись показати Кремль миротворцем. Росія говорить про переговори, але не припиняє вогонь. Це маніпуляція.
Меган Маркл, герцогиня Сассекська, поділилася новими фотографіями своїх дітей. Це принц Арчі та принцеса Лілібет. На знімках видно, що діти успадкували руде волосся від свого батька, принца Гаррі. Меган провела неділю з донькою та сином. Вона показала це в своєму інстаграмі. На першому фото вона з трирічною принцесою Лілібет біля рожевих троянд. Обличчя дівчинки не видно, але видно довге руде волосся, яке спадає на її спину. На іншій світлині п'ятирічний принц Арчі стоїть біля троянд. У нього теж руде волосся, але коротко підстрижене. Хлопчик одягнений у синій светр і чорні штани. На останньому фото Арчі тримає троянду, закриваючи нею обличчя. Підпис до фото говорить: «Недільна любов з моїми маленькими коханими». Ці моменти з дітьми підкреслюють любов Меган до родини.
Російські війська побудували нові залізничні шляхи на окупованих територіях. Вони з'єднують Росію з Кримом. Це зменшує залежність від Кримського мосту. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, пояснив, що нова залізниця вже працює в системі російської залізниці. Нещодавно запустили перший потяг з Довжанська, що в Луганській області, до Севастополя. Потяг пройшов через окуповані території з Ростова на Дону до Криму. Андрющенко зазначив, що потяг мав приблизно сімдесят вагонів з контейнерами. Це показує, що нова залізниця активно використовується для вантажів. На окупованих територіях можна купити квитки онлайн, але пасажирські потяги поки не їздять. Це свідчить про повну інтеграцію з російською системою. Андрющенко підкреслив, що Україні варто завдавати удари по цій залізниці. Вона важлива для ворога, бо дозволяє перевозити вантажі. Також є військова база біля Покровська. Туди вантажі йдуть через Іловайськ. Відновлення залізничної гілки триває з осені дві тисячі двадцять четвертого року.
Український боксер Олександр Усик зустрівся з відомим футболістом Златаном Ібрагімовичем у Великій Британії. Це сталося випадково в лондонському аеропорту. Усик поділився цим моментом у своїх інстаграм-сторіс. На фото він спілкується з колишньою зіркою команди «Мілан». Олександр вже не раз порівнював себе з Златаном. Він завжди говорить про нього лише позитивно. Усик обожнює футбол. Він навіть підписав контракт з футбольним клубом «Полісся». Боксер мріє дебютувати в команді.
В Україні з'явилася нова схема шахрайства, яка націлена на клієнтів Приватбанку. Шахраї дзвонять людям і представляються співробітниками Служби безпеки банку. Вони повідомляють про підозрілі транзакції. Шахраї стверджують, що за останні двадцять хвилин з картки особи здійснено кілька переказів на територію країни-агресора. Потім пропонують скасувати ці перекази і оформити страхування. Шахраї наполягають на швидких діях. Наприклад, просять записати голосове повідомлення або верифікувати дані картки. Вони навіть називають персональний номер, який нібито є на офіційному сайті Приватбанку.
Їхня мета – отримати ваші персональні дані та доступ до коштів. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України наголошує, що справжні представники банку ніколи не запитують номер картки, пін-код або сі ві ві-код. Тому важливо бути обережними. Нікому не розголошуйте особисті дані. Якщо отримали підозрілий дзвінок, зверніться до контакт-центру банку. Якщо стали жертвою шахраїв, зверніться до кіберполіції.
Пристрасті між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа загострюються. Їхній реванш за чемпіонство в надважкій вазі вже на підході. Боксери зустрілися в Лондоні на стадіоні ВЕМБЛІ. Саме там пройде їхній поєдинок. Під час першої зустрічі сталося несподіване. Даніель Дюбуа штовхнув Олександра Усика, що майже призвело до бійки. Цей інцидент підживлює інтерес до матчу, який відбудеться через кілька місяців.
Українські прикордонники разом з екіпажами дронів провели успішну операцію. Вони визволили з полону трьох побратимів. Безпілотники змусили росіян тікати, залишивши українських бійців. Державна прикордонна служба повідомила, що дрони допомогли знайти ворогів, атакувати їх і врятувати військових. На відео видно, як росіяни ведуть через ліс трьох українців з руками за головою. Оператори дронів швидко взяли ситуацію під контроль. Безпілотники почали скидати боєприпаси, і загарбники втекли. Після цього дрони координували евакуацію бійців на безпечні позиції. Завдяки спільним діям військових вдалося уникнути трагедії та повернути захисників додому. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія не може зупинити удари по Україні. Москва чекає, коли війна перейде в мирне русло. Росія готова до переговорів про завершення війни. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп неодноразово закликав Росію зупинити обстріли українських міст і сіл. Він висловив розчарування через російські удари. Трамп закликав Володимира Путіна розпочати переговори. Проте Кремль відмовляється від тимчасового перемир'я і продовжує обстріли. Пєсков наголосив, що Сполучені Штати докладають зусиль для миру. Росія чекає сигналу від Києва для переговорів без умов. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна виділила більше ніж два мільярди гривень на підтримку Чорнобильської зони. Загальні витрати на управління зоною відчуження склали трохи більше двох мільярдів гривень. Це на майже десять відсотків більше, ніж у попередньому році. З передбачених у бюджеті коштів освоєно дев'яносто два відсотки. Більша частина грошей, а саме понад шістдесят відсотків, пішла на підтримку безпеки зупинених енергоблоків Чорнобильської атомної електростанції. А також ці кошти були витрачені на об'єкт укриття, що захищає четвертий реактор. дев'ятнадцять відсотків витрат спрямували на екологічну безпеку в зоні відчуження.
На дезактивацію, транспортування, перероблення та захоронення радіоактивних відходів, а також на роботи у спеціалізованому комплексі «Вектор» витратили майже вісімнадцять з половиною відсотків. Інші напрями, такі як збереження етнокультурної спадщини та радіологічний захист населення, склали трохи менше двох відсотків загальних витрат. А в Україні продовжується воєнний стан і мобілізація. Це означає, що чоловіків призивають до армії через повістки. З першого травня чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років потрібно буде прийти до центрів комплектування. Це стосується навіть тих, хто не отримав повістку. Тепер повістки можуть видавати не лише в центрах, а й роботодавці. Є деякі вагомі причини, чому можна не з'явитися. Це стихійні лиха, хвороба, військові дії або смерть близьких. Ці причини потрібно підтвердити документами. Якщо така причина є, повідомте про це протягом трьох днів. Потім з'явіться до центру не пізніше, ніж за сім днів. Центри самостійно не перевіряють документи. Це роблять поліцейські та прикордонники. Вони перевіряють паспорт або ай ді-картку. Перевірка фіксується на відео. Під час воєнного стану всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років мають звертатися до військкомату, якщо змінюють місце проживання, виїжджають за кордон на три дні, змінюють персональні дані, втрачають військовий документ або оновлюють інформацію. Якщо протягом шістдесяти днів обов'язок не буде виконано, керівник може звернутися до поліції для затримання. Навіть якщо є бронювання чи відстрочка, отримавши повістку, потрібно з'явитися до центру. Інакше можлива адміністративна відповідальність. У Маріуполі окупанти продовжують захоплювати квартири місцевих жителів. Вони вже оголосили безхазяйними п'ятсот квартир. Ці квартири планують передати росіянам. Петро Андрющенко з Центру вивчення окупації повідомив, що кількість таких квартир постійно зростає. Кожні два тижні додають ще п'ятсот помешкань. Росіяни визнали безхазяйними цілі дев'ятиповерхівки. Люди повинні доводити, що вони там жили. Є будинки, в яких ніхто не мешкає, бо вони в ремонті. Їх готують для росіян. Окупанти відновлюють будинки, які мали знести, і визнають їх безхазяйними. Люди не можуть повернутися, бо документи згоріли. Квартири передають у муніципальну власність, а фактично в російську. Потім їх надають росіянам, ветеранам та силовикам. У Росії активно вербують для переїзду в Маріуполь. Обіцяють іпотеку і квартири. Але ремонт за свій рахунок. Кремль незадоволений темпами, тому прискорює процеси. Раніше окупанти зносили будинки, де мешкало понад двадцять тисяч маріупольців. Будують нові, але мешканцям нічого не пропонують. У місто завозять російські національні меншини з сім'ями.
Для них є спеціальні програми кредитування. Маріупольці таких привілеїв не мають.
Хрестини дитини – важлива подія. Захід проходить у церкві, тому важливо дотримуватися дрес-коду. Хоча строгих правил немає, деякий одяг краще не одягати. Яскраві кольори з принтами, особливо неонові, не підходять. Уникайте одягу з блискітками та паєтками. Відкриті наряди з глибоким декольте або відкритими плечима теж недоречні. Не обирайте сукні з прозорих матеріалів або агресивними малюнками. Порвані джинси, спортивний одяг та кросівки не підходять для хрестин. Для хрестин краще обрати одяг у світлих тонах. Це може бути вишиванка або вишита сукня. Можна обрати костюм у нейтральному відтінку з білою сорочкою або блузою. Чоловікам рекомендується одягнути базову сорочку та штани.